Добрий день всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду готувати сочники, або сочні ще називають цю випічку. Зараз буду готувати тісто для початку. У мене у мисочці тут двісті мілілітрів сметани. Добавляю на кінчик чайної ложки солі, щіпку, яйце, цукор, сто двадцять грам цукру і чайна ложечка роз-, не розпушувача, а ванільного цукру. Добавляю у сметану. І це все тепер вінчиком перемішую гарненько. Так, щоб трішки цукор розчинився. Розмішала і поставлю, нехай поки що стоїть. У мисці у мене тут борошно і масло. чотириста грам борошна і сто грам масла. Масло я потерла на крупну тертушку, але це не обов'язково. Можна просто м'яке масло, сюди не потрібно мерзле брати масло, так як на листкове тісто чи слоюне. Просто з холодильника взяла масло, потерла, а можна взяти м'яке, на шматочки порізати сюди в борошно, і зараз потрібно це, цю борошняну масу з маслом перетерти в крихту. Отака крихта вийшла. І тепер сюди висипаю ще розпушувач, сім грам розпушувача. Перемішую із цією крихтою зразу. І все. І тепер сюди додаю <clears throat> сметанну масу. Можна ще так трішки перемішати. Якщо там цукор сівся, сюди виливаю.
І тепер замішую тісто. Тут по рецепту чотириста п'ятдесят грам борошна потрібно. Я поки що тут у мене чотириста. Перемішаю, буду замішувати, і потім у мене тут ще борошно є, буду дивитися по тісту і підсипати. Це тісто довго вимішувати не потрібно. Зараз ось так ложкою, а потім руками так гарненько його докупки зібрати і трішки сформувати такий, таку кулю з нього. Все. Отак його докупки. Пісочне тісто не потрібно довго вимішувати, тому отак. Поки що воно так виглядає. Замісила я тісто, отаке воно гарненьке. Добавила я п'ятнадцять грам борошна, навмисно ще тільки що зважила, у мене тут було сто грам, зважила, залишилося вісімдесят п'ять грам. То п'ятнадцять грам отак рукою просто взяла, сипнула, і мені достатньо. Більше не буду додавати, щоб тісто було не забите, було гарно пісочне. Відправляю його в холодильник і зараз приготую начинку сирну для сочників. Приготую свою сирну масу, начинку для сочників. триста п'ятдесят грам сиру, в мене домашній, перетерла блендером, зробила ось такий, він геть перетертий. Добавляю сюди щіпку солі, білок з одного яйця. <clears throat> Жовток піде в нас в, на помазку, зверху змастити сочники. Столова ложка сметани і цукру п'ятдесят грам. Ще добавлю ванільного цукру десь пів чайної ложечки. Отак. Хто не любить ванілін, можна не додавати. І це все гарненько перемішую поки що. Потім буду дивитися по масі. Якщо потрібно, то добавлю трішки або борошна, або крохмалю. У мене сир не дуже рідкий, сухенький, тому буду дивитися, можливо, і не потрібно буде Мені додати багато там борошна. Взагалі-то по рецепту від одної до двох столових ложок можна додати борошна сюди. А може й більше, ну, залежить від того, який сир. Отакий в мене вийшов сир чи маса сирна. І тепер я добавлю сюди чайну ложечку таку гарну із верхом крохмалю. Це потрібно дивитись по своїй масі. Може чайну ложечку, а можливо і столову знадобиться. Просто дивитися, але потрібно додати, щоб потім, коли сир вже буде випікатися, будуть сочники, щоб сир не розтікався сильно, воно буде держатися кубки. І так само, поки чайну ложку з верхом борошна сюди додаю і, і знову перемішую. Потім вже подивлюся, чи ще потрібно. Масу наперед сильно не потрібно готувати сирну, тому що коли додається цукор, то маса буде рідкою робитися, рідшати. І оце нам не потрібно, так що приготувала і зразу буду формувати вже. Я добавлю, мабуть, ще чайну ложку таку саму борошна, тому що цукор розчиняється і маса робиться рідше. Щоб не було тоді, що воно розтечеться, то краще трішки ще додати. І все. Маса готова. І зараз буду формувати сочник. Тягла тісто з холодильника і потрусила борошном доску і буду тепер розкачувати. Тісто десь розкачати так, як на десь чотири міліметри товщиною. Можна не розкачувати, можна розділити на шматочки і кульки поробити приблизно однакові, потім вже розкачувати кружки. Я буду розкачувати. У кого є чим вирубка оця для тіста, там по, взагалі-то такий розмір сочників має бути вісім-десять сантиметрів круг, діаметр круга. Але я думаю, що для себе можна, хто який хоче і хто який має чим вирізати, таке можна і зробити.
Ну, так, я думаю, отака десь товщина тіста. Тут може трішки і більше, як чотири міліметри. Ще трішки. Я буду вирізати свої сочники отакою чашкою. Отака в мене є чашка, дев'ять сантиметрів на її діаметр. І я буду її використовувати. В борошно трішки вмочу і отак буду вирізати. Такі виходять кружечки. Навирізала я таких кружечків і тепер буду ложити начинку сюди. Можна тако краї, якщо тут трішки підправити, кладу начинку, десь, мабуть, дві чайні ложечки сюди можна, півтори, мені здається, може бути трішки багато. Ну, залежить від розміру. Когось буде це більше, в когось менше. Отак. Можна тут трішки так при... отак прижати. І отак викладаю на деко. У мене, я вирізала, ще отака кулька тіста залишилася, поки що не знаю, скільки там піде, але на деко все рівно в мене не вмістяться вони всі. То поки що тісто положу в холодильник, поки ці будуть випікатися. А потім ще на одне деко зроблю. І знову накриваю цією стороною і тут прижимаю. Отака. І на деко. На деко не дуже близько одне до одного ложити, щоб вони ще трішки ж будуть і підходити, щоб не скласти. Змастила яйцем свої сочники, отак, зверху, і так, де нижнє тісто там виступає, також змастила і трішки на сир позмащувала. І тепер відправляю в духовку. Духовка розігріта до ста дев'яноста градусів. двадцять-двадцять п'ять хвилин будуть вони випікатися. Помістила я їх всі на своє деко. У мене залишилося ось десь тут столова ложка сиру. Ну, я більше не ложила, тому що я і так не потрішки ложила, воно отак нормально. Тут у мене начинки сирної, так що залишилось десь столова ложка.
Відправляю в духовку, нехай випікається. Спеклись мої сочники, отак вони виглядають, пахнуть дуже смачно. Мої випікалися тридцять хвилин. А потрібно дивитися взагалі по духовці, по сочниках, по вигляду. Когось може менше, когось більше будуть випікатися. Так що дивіться. Дуже смачне тісто, я спробувала, одного розламала. Отаке, бачите, м'якеньке воно і крихкеньке. Пісочне тісто смачне, ванількою пахне, сиру хватає в мене, там я чимало вложила сиру. Дуже хороше тісто. Бачите, ніжненьке таке тістечко. І не зверху трішки хрусткіше, ну таке шкір, тут де змащено жовтком. А так взагалі-то тісто дуже смачне. Начинка також сирна смачна, з ванількою. Так що готуйте. Кому сподобалось відео, кому сподобався рецепт таких сочників. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.